Збираючись в Європу в подорож, тепер потрібно обов'язково зробити поліс медичного страхування, так звана туристична страховка, travel. А ця страховка і раніше була обов'язкова. Ну, наприклад, коли ще у нас для того, щоб поїхати в Європу, ми оформили, оформлювали візу, і у візовому центрі обов'язково е, умова була, е, щоб отримати візу, потрібна ще була, е, повинна була діюча страховка туристична, медична така, так звана. А, але коли в нас зробили безвізовий режим до Європи, багато людей просто забули, що потрібно робити такий поліс. І на кордоні, в принципі, не вимагали від наших українців цей поліс. Він був як рекомендований. Але зараз вже країни такі, як Румунія, зараз також Польща вслід за Румунією, на кордоні не пропускають українців без такого полісу. Чому? Ну, дивіться, цей поліс, для чого він потрібен? Тому що в Європі та вся медицина, вона страхова, ну, тобто і дуже дорого коштує лікування. Тому треба розуміти, якщо, не дай Боже, щось станеться за кордоном і потрібно буде отримати медичну допомогу, то хто буде і за що, хто буде, точніше, оплачувати ці послуги, то страховка – це дуже крутий інструмент для саме цього. Тому будьте уважні, отримайте поліс перед тим, як їхати за кордон.